За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Усім вітання. Українська прем'єр-ліга повертається після міжнародної паузи. Знову клубний футбол на порядку денному і знову наша найрідніша ліга. І ми готові відкривати десятий тур. Ми розпочинаємо наш репортаж із Ковалівки, куди сьогодні завітав Шахтар. Непогано зараз Конопля скинув на Бондаренка, той тонко намагався віддати на Егіналду, який чатував вже на цю передачу, але захисники Колоса і цього разу перерізають. Зубков виконує подачу, удар! Ні, це не удар, це скидка! Невертон скидав на Егіналду. Ну і знову під тиском гірників опиняються аграрії. Зараз непогана спроба. Зараз є простір, зараз є можливість перейти з оборони в атаку. Цуріков. Одразу передача вперед. Це Владислав Велетень. Велетень непогано обігрався з Олефіренком. Велетень, він у штрафному майданчику. Простріл! Не забиває Джованні Болівар. Дивовижний момент зараз створюють підопічні Олександра Поздєєва. Класна взаємодія з Олефіренком, гра на межі офсайду. Ну і хороша акцентована передача на венесуельського нападника Джованні Болівара. Як же він не забиває зараз? Чудовий шанс, чудовий момент створює ковалівський Колос. Саме Юхим пенальті заробив, так само про це не будемо забувати. Тож помітно так з'їздив до збірної. Низом непогано віддав. Егіналду, Егіналду пробиває Егіналду над воротами. М'яч летить. Ось це момент уже у Шахтаря. І зараз за активної взаємодії футболістів із правого флангу цей момент народжується. Ну і Егіналду тут захистив м'яч. Бачимо це зміщення Коноплі знову в достатньо вузьку позицію, взаємодія із Криськівим. Ну і з-під Цурікова в цій ситуації Егіналду пробивав. От Педро Енріке одна із тих опцій на заміну. Удар після кутового! Пробиває Ілір Краснічі! Прийдешніх матчів в Лізі чемпіонів, звісно, не хотілося б Маріну Пучичу втрачати свого основного правого захисника. Давайте подивимось на повторі, що тут. Ага, ну ось тут, очевидно, натхненний своїм п'ятдесятиматчевим ювілеєм. До кінця грав Велетень. Ну і влучає. Влучає в ногу Юхимові Коноплі. Ну і зіркою нашого чемпіонату став саме у ковалівській команді. І своєю грою у Ковалівці заслужив ось це запрошення до Шахтаря. Непогано Невертон зараз. Атака Шахтаря. Продовжується, пропонує себе Зубков! Пробиває лівою ногою цього разу Олександр Зубков. Не влучає в площину воріт, але ще один удар від гірників.
Діагональ у лівий фланг. Точна діагональ. Криськів зупиняє м'яч. І віддає передачу на Невертона. Криськів. Криськів віддає цього разу на Зубкова. Немає удару по воротах. Давайте ще раз на повторі подивимось цю ситуацію. Ага, пробив у цій ситуації навіть Зубков, і м'яч, торкнувшись Андрія Цурікова, вийшов за межі футбольного поля. Протягом матчу цей ку ар код буде на нашому екрані. Беріть гаджети, скануйте. Сікан! Удар по воротах! Отримує людина у масці цю передачу із глибини і завдає Данило удару. Непогано зараз пропонує себе. Це те, чого ми не так багато бачили від Невертона так у першому таймі, від Егіналду, точніше, так у першому таймі, який був на позиції нападника. Наскільки вона впливає на оцінку ситуації, на прийняття рішень, тому що ну, з ким із футболістів, хто в У П Л грає, так, з кількома людьми говорив, кажуть про те, що перший матч завжди дуже складно грати ось в цих обладунках. Удар! Зараз Цуріков виходить на ударну позицію, виводить його партнер. Моторність, ну і зверніть увагу, так? Без уваги зараз до Андрія Цурікова, людина, яка в цьому сезоні вже оформлювала дубль у ворота Оболоні. Давайте разом пригадувати у першому турі. Помиляється зараз Валерій Бондар і Цуріков, зверніть увагу, де розташовується захисник Колоса. Можна говорити про те, що втрата м'яча в цій ситуації – це його заслуга. Ну, обійшлося для Шахтаря після цієї втрати Бондаря. Могло бути дійсно небезпечніше. А тепер атака Шахтаря. Судаков перетинає центральну лінію поля. Судаков, Судаков тягне м'яч, віддає на Зубкова. Зубков повертає на Судакова і у власні ворота м'яч зрізає Ілір Краснічі, так? Бачить підключення Зубкова. Зубков віддає передачу на Судакова. Цю передачу перериває Краснічі, але ось так по-езуїтськи м'яч залітає у ворота Пахолюка. І Шахтар виходить вперед. Дуже важливий м'яч для гірників у цій ситуації. Ну і, напевно, не можна говорити, що Зубков так записує асист у цій ситуації на себе, але саме Олександр Зубков віддавав цю передачу на Георгія Судакова. Футболіст Колоса на газоні залишається. Це Демченко, але треба йому підійматися, тому що на ворота його команди зараз гірники розвивають свою атаку. Передача праворуч, Зубков зміщується, готує удар Олександр Зубков! Пахолюк, браво! Ну і повтор удару Зубкова. Ну і знову ось після удару Олександра така не класична, не ортодоксальна траєкторія, складна для голкіпера. Ми знову пригадуємо його удар по воротах збірної Чехії.
Цікаво, в яких кондиціях так збірники Шахтаря. Знову таки ми наголошуємо, що у стартовому складі їх семеро було. Бондаренко. Бондаренко тягне м'яч, Бондаренко пробиває! Пахолюк рятує Колос. Так однією рукою, здається, потягнув цей м'яч. Бондаренко той, котрий Валерій зупинити його не зміг, так само, як і інші футболісти Колоса. Так, у Кевіна багато зміщень, багато спроб пробити. Цікаво. Педро Енріке закричав, але рефері порушення правил не зафіксував. Атака ковалівського Колоса і забиває Колос. А що було там раніше? Ось це зараз найважливіше запитання. Ну, відзначаємо так, що Колос забиває. І здається, що Деревінський зараховує цей м'яч. Олексій Деревінський одразу показує, що він прямує дивитися ВАР. Ось мінімальна тут була пауза, одразу на зв'язок із ним виходить ВАР-фургон. Два бразильці, Дієго і його робота рукою в цьому епізоді. Він влучає в обличчя Педро Енріке, приймаючи м'яч. І е, дуже швидке рішення від Олексія Деревінського. Е, це е, жовта картка для Дієго, і це означає, що м'яч Колоса не зараховано. Обійшлося для донецького Шахтаря у цій ситуації, і Шахтар знову перемагає Колос. дванадцятий матч між цими командами в історії, одинадцять перемог у донецького Шахтаря. Чинний чемпіон України перемагає у Ковалівці завдяки автоголу Іліра Краснічі, який на п'ятдесят дев'ятій хвилині цього матчу стався. Ну і Шахтар набирає три очки після міжнародної паузи в дуже непростому для себе матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.